Відкритий лист до керівництва Ковалівського старостату Полтавської міської ради. Я, громадянин України Радіонов Дмитро Вальдемарович, у 2015 році надав голові Ковалівської сільської ради Бублику Олександру Васильовичу пакет документів для створення групи суб'єкта законодавчої ініціативи, серед яких були проектна документація ДЕСПРО, Швейцарія, лист підтримки Полтавської районної державної адміністрації номер 2688 від 11.06.2015 року з обґрунтуванням співпраці з Фондом регіонального розвитку 9 мільярдів гривень. Реферал для Бюро супроводження інвестицій.